У наступні дні на всій території нашої держави очікуються аномально низькі показники температури повітря як для літа. Це все через надходження холодного атмосферного фронту, а також дощового циклону зі сильним вітром. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 14 червня, дощі зі грозами та шквалистим вітром очікуються на всій території країни. Суха погода буде лише на Закарпатті. У решті областей України очікуються опади. Вітер буде все ще поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде однаковою – від плюс 19 до плюс 23 градусів тепла. Вночі також по всій країні буде від плюс 11 до плюс 13 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 15 червня, майже на всій території країни йтимуть дощі зі зливами. Суха сонячна погода буде в Волинській, Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій та Чернівецькій областях. На всій решті території литимуть дощі. Вітер також рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні очікується від плюс 21 до плюс 24 градусів тепла. Вночі ж буде від плюс 11 до плюс 14 градусів. У понеділок, 16 червня, проливні дощі йтимуть у Волинській, Рівненській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території країни буде панувати суха сонячна погода без опадів. Вітер все ще шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 24 до плюс 26 градусів тепла, а на півдні до плюс 27 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!